Вчили сьогодні такий повтор, так? Повтор, подивимось, що ми нове встигнемо. Як звертання, так? Звертання вокатив, кличний вiдмiнок. Тобто зараз можемо швиденько так подивитися ще раз, пригадати спочатку. Там у нас було, якщо закінчення імені чи навіть професії, так, це до живих звертаємо, тобто хтось чоловічого роду живий. А як є Павел, Ел, так кажемо Павле. І ото Е вилітає, і у нас додається ще одне Е в кінці. Павле, Карле, Гавле. Якщо ек закінчення, так, так буде Радек, Радек, Е вилітає і Радку. Радку, Марку, Татінку, Дідечку. Але якщо, наприклад, є доктор, так додається лише е, пане докторе, інженір, так є пане інженіре, які в нас ще є професії, чи там так додається або фактично або е, або у в чоловічому роді. Попробуємо цю вправу зробити. Тут зараз потренуємо трішки ще імена. Zkusí Марія. Є Марія з нами ще. Йо, Марія, попробуйте.
Я, пардон, я не можу. Я вас слухаю сьогодні знову.
Добре, не вадіть, не вадіть. Так, як можете. Головне, що ви з нами. Так, Ірина, тоді попробуйте ви. Так що, якщо то Марек, скажете ahoj, а не
Добрий день, Марку. Так, ahoj, Мілан, так. А я не вім, як Мілан.
Так, Е,
Мілан.
Так і буде, или Мілане?
Мілане, Мілане.
А, буде Мілане, ага. Так, ahoj, Радку.
Ano, Радку. Угу.
Ahoj, Ліборе.
Ano. Угу. Добре.
Ahoj, tatínek, а, так, ahoj, tatínku, a dědečku.
Ano, a dědečku. Dobře. A tatínku a dědečku.
Так, ahoj, pane Černý, без змін.
Ano.
Без змін. Ahoj, Мілоше.
А тут можна, як є нас це що Або ж, якщо би було в кінці, зараз я не так кажемо і в кінці. Так, Мілоші, ahoj Мілоші.
Ahoj Мілоші.
Я завжди дивлюсь цим книжкам, так?
Угу.
Не пояснюю до кінця, чомусь всі закінчать. Так, написала би вже всі, там дали Ек і Л, так, в кінці.
Угу.
Мілоші. Угу.
Мілоші. Ahoj Павле, а Карело.
Ано.
О, Кареле, Кареле, пардон, Кареле.
То Е, а Е вилітає. Павле Акар.
Мгм. Павле, а Кареле. Ahoj pane Новотний.
Ano, pane Novotný.
Ahoj pane Земку.
Земан,
Земанку.
ano, Zemánku.
Земанку. Ahoj pane Гавле.
Ano, Havle.
Ahoj pane, так, хвильку. Кестранку.
Ano,
Кестранку.
ano, Кестранку. Так, Угу.
Мгм. Так.
Jo, takže тут ще то Карле, так? Карле, ви недобре вимовляли. Тобто Карел, а Карле.
Ага. Мгм. Павле, Карле.
Чи є якісь запитання? Це щодо чоловічих імен, так? Щодо чоловічих наразі. Наразі пояснюється. Угу. Добре, добре. Далі в нас піде наступна. Можете вже виключити мікрофон.
Ага.
Граматика. Так, де її мами? Asi, jo, tady ta друга část knížky. Як ми вживаємо že, так, як вживається že. Наприклад, Яна є рада, так, Яна є рада, že, так що, є dnes hezký den, що сьогодні є гарний день. Чи всім видно, чи в когось може телефон і не видно екран? Якщо не видно, то скажете. Так, я збільшила трішки. Яна є рада, що є dnes hezký den, так, то як що, якщо наше. Mám radost, že jsi tady taky. Так, я рада, що ти тут теж. Ти тут теж, якщо навіть дослівно перекласти. Що? Myslím, že film začne v 10 hodin. Так, думаю, що фільм розпочнеться в 10 годині. Так, бачимо зразу 10 годин. Так. Звертаємо увагу на закінчення. Víš, že Давид rád sportuje. Знаєш, що Давид rád займається спортом, rád спортує. Víte, že знаєте, що є Карел доктор, що Карел є лікар. Jsem spokojený, я задоволений, spokojený. Nebo byla by já jsem spokojená, я задоволена.
Že mám velkou rodinu. Що маю велику сім'ю. В принципі, я думаю, як і в нас, нічого такого надзвичайного і незвичайного немає.
А скажіть, будь ласка, поверніть, будь ласка, до того. Víte, že je Karel доктор.
Угу.
А можна сказати, víte, že Карел є доктор? Тобто якось не звучить предложення víte, že je Карел доктор.
Можна сказати, так.
Тобто то не є, да? Тут можна переставити.
Že Карел є доктор. Так, можна і так сказати.
Мгм.
Граматично все правильно було. Угу. Добре. Так, а Наталія, zkuste tady то cvičení, так, попробуємо скласти. Тут просто речення, так, закінчення знайдемо.
Угу. Jsi rád, že bydlíš tady.
Угу.
І jsem rád, že tě znám.
Ano, що я тебе знаю, jo, že tě znám.
Vím, že nemluvím česky moc dobře. Dobře.
Ano, dobře. Vím, že nemluvím česky moc dobře.
Myslíte, že pan Merlík dobrý ředitel?
Ano, myslíte, tak думаєте, myslíte, že je pan Merlík dobrý ředitel?
Jsi spokojený, že se učíš arabský?
Угу, можна. Zkusíme to там дати. Так, ти задоволений, jsi spokojený, ти задоволений, що вчишся арабську. Угу.
Máš radost, že uklízí tvoje sestra, a ne ty.
Угу. Так, máš radost, тобто ти задоволений теж. Jsi spokojený і máš radost теж задоволений, так? Два подібні значення. Jsi spokojený, že учиш арабський, ти задоволений, що вчишся арабську. І máš radost, тут більше ти радий, так? Чи ти радий, чи ти радий, що прибирає твоя сестра, а не ти. Угу, вже uklízí.
А это какое время, že uklízí? То есть доволен, что убирает твоя сестра, а не ты? Вот сейчас, да?
Угу, так. Ano, ona uklízí, це teď ona uklízí. Jo, ona uklízela, то би було минулий час, вона буде uklízet, nebo uklidí, це би було майбутнє, буде uklízet.
Ага, ага.
Але uklízí, ona uklízí teď. Угу. Já uklízím, ти uklízíš, ona uklízí, my uklízíme, ви uklízíte а oni uklízejí. Uklízejí.
Угу.
Угу. Чи в когось ще якісь запитання щодо цієї вправи? Чи фраз якихось, можливо? Переклад? Я питайтеся, якщо щось, то краще зразу.